Вітаю! Прийшла посилка з інтернет-магазину Агро -маркет. Замовляв собі гортензію і ще один куст. Це Анунтус Вікторія сорт. Так, це, мабуть, гортензія. Так. Ого. Зараз відкрию. О, який добрий, здоровий, великий. Квітне друга половина літа синіми такими квітами. Дуже красивий. А це з прошлого замовлення цитруси мої. Це київський крупноплодний лайм. Ой, ось лайм. А це кумкват. Всі живі, пересаджені, лайм вже пішов в ріст. Все, дякую.